Дорогі друзі, дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Друзі, є важлива тема, яку я хочу запропонувати церкві, щоб ми були дійсно благословенні в ньому, як ми сьогодні чули, щоб Господь благословив нас. Ми все цього бажаємо. Ми бажаємо бути благословенні чи ні? А наші родини? А церква Ісуса Христа пробудження? А що так? Бажаємо чи ні? Так, дійсно так, друзі, я цього очікував від вас. Тому я запропоную вам дуже цікаву тему. Дуже цікаву тему. Тема <clears throat> «Молитва, за яку Бог благословляє». Цікаво, да? <laughs> Що це за молитва, за яку Бог благословляє? В житті віруючих людей повинна бути особлива молитва, друзі. Особлива молитва. Це молитва за Ізраїль. Слава Богу, <laughs> що ви чуєте, да, що в вашому серці є це. Це молитва за Ізраїль, Божий народ. В останні часи в зібранні практично не чутно, щоб хтось молився такою молитвою. Я сьогодні не чув. Пробачте, може я. <laughs> Друзі, коли ми востаннє молились за Ізраїль? День тому, тиждень, місяць. А може зовсім я не молюсь за Ізраїль? Ще гірше, може, маєш антисемітські погляди та злоба по відношенню до євреїв. І ще думаєш мати благословіння від Господа? Господь каже в Буття 12:3: «Я благословлю тих, хто тебе благословляє, і тих, що злословлять тебе, прокляну, і благословляться в тобі всі племена». Друзі, на тижні по вівторкам ми маємо тематичний розбір. На ньому одна з сестер постійно молиться та просить звершувати молитву благословіння за Ізраїль. Вона постійно радісна, щира, відкрита, благословенна сестра.
Біблія показує нам багато побожних людей, які постійно перебували у молитві благословення на Ізраїль та Єрусалим. Так, друзі, пророк Даніїл тричі, хто пам'ятає, тричі на день звершував молитву в бік Єрусалима. Він не дивився на Вавилон, на ці палати. Він дивився в бік Єрусалима, говорячи, книга пророка Даніїла 9, 17, 18, читаємо. «І тепер, Господи Боже наш, вислухай молитву Твого раба та його прохання і об'яви своє обличчя на Твоє освячення задля Твого опустілого міста, Господи. Прихили, мій Боже, Твоє вуха і почуй. Відкрий Твої очі і поглянь на знищення наше і Твого міста, того, на яке закликане Твоє ім'я. Адже ми не покладаємось на наші праведності, на наше милосердя перед Тобою, але на Твоє велике милосердя. Ми сьогодні вже чули про Неємію. Так і Неємія, почувши про зруйнований Єрусалим, та в якому жаху знаходяться ті, хто уцілів, сів, заплакав і молився до Бога. Книга пророка Неємії, перший розділ з 3 по 4 вірш. Читаємо: «Коли сказали мені, ті, які залишилися з переселення, там в країні у великому злі та в приниженні, а стіни Єрусалима знищені, і його брами спалені вогнем. І сталося, коли я почув ці слова, я сів і заплакав, і плакав декілька днів». Особливе ставлення до Єрусалиму, особливе ставлення до народу Божого. І я плакав декілька днів, постив, молився перед небесним Богом. Так пророк Ісая молився за Ізраїль, кажучи, книга пророка Ісаї, розділ 62, з 1 по 2 вірш.
Не буду мовчати ради Сіону і ради Єрусалиму не буду спокійний, аж поки не вийде, як сяйво його справедливість, а спасіння його, як горючий світильник. І побачать народи твою справедливість, а славу твою всі царі і імення новим будуть звати тебе, що уста Господні докладно означать його. Друзі, в єврейському оригіналі слово «спасіння» вказує на Ієшуа, тобто на ім'я нашого Господа. І запалає Єшуа як світильник Божий. Друзі, наш Господь, Він світло світові, Він сяє, Його світло, Його вогонь горить і у наших серцях. Він хоче поширити це світло на свій багатостраждалий Ізраїль, на свій народ. У Новому Заповіті апостол Павло в листі до римлян в розділі 9 з 1 по 4 вірш каже: «Істину кажу в Христі, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому, я маю великий смуток і безупинний біль у своєму серці. Адже я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян, яким належить синовство, слава, завіти, законодавства, служіння і обітниці». Друзі, у 122-му псалмі з 6 по 9 вірш є заклик до нас з вами. Читаємо. «Просить миру для Єрусалиму, добро, тобто ж благословіння тим, котрі тебе люблять. Нехай буде мир у стінах твоїх і безпека в твоїх фортецях. Задля моїх братів та друзів моїх я буду казати: мир тобі. Заради дому Господа, Бога нашого, дбатиму про добро для тебе».
Друзі, три причини, чому нам потрібно молитись за Ізраїль. Перше, тому що він обраний та возлюблений Боже. Він обраний та возлюблений Божий. Милість та любов Бога до Ізраїля вічна, друзі. Вічна. Єврейський народ був і залишається обраним народом Божим. Бог полюбив свій народ любов'ю вічною. І ніхто ніколи не зможе це скасувати. Згадайте, що написано в Єремії, розділ 31, 3 вірш. «Здалека Господь з'явився мені та й промовив, я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Друзі, якщо ми шануємо і любимо Бога, який вирішив називати себе Богом Ізраїлю навіки, ми повинні поважати Його вибір. Якщо ми любимо нашого Господа, ми повинні приймати Його любов до тих, кого Він любить і кого Він обрав. Ми повинні погодитись з Його вибором, бо хоче, щоб кожен християнин полюбив його народ, як любить він. Щоб у наших серцях був біль про неврятованих євреїв. 1 Івана 4,16 ми читаємо це слово до нас з вами, щоб ми перебували в любві Божій. І ми познали, повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, тот перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Якщо любимо ближнього, брата, то перебуваємо в любві Божій. І Бог перебуває в мені, в нас з вами. Друзі, друге, чому ми повинні молитись за Ізраїль? Тому що від них Христос. Лист до Римлян, розділ 9, 5 вірш. Від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословенний навіки. Амінь.
Благословенний навіки. Друзі, нам є за що дякувати і благословляти Ізраїль. Авраам є батьком усіх віруючих. Лист до Римлян 4:13. Адже не законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність по вірі, а через праведність віри. Через відпадання євреям ми неймовірно прийшли до нашого Бога. Лист до Римлян, розділ 11, з 11 по 12 вірш. Отже, запитую, каже апостол Павло, чи спіткнулися вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але через їхнє падіння прийде спасіння язичникам, щоб їх самих спонукати до ревнощів. Якщо ж їхнє падіння є багатством для світу, а їхня втрата є багатством для язичників, то наскільки більше була б їхня повнота. Друзі, через цей народ Бог дарував нам своє слово, заповіти, богослужіння, обітниці. Визнаються чи не визнаються деякі віруючі, але істина полягає в тому, що християнство має єврейське коріння. Дії апостолів ми читаємо 17 розділ, з 26 по 28 вірш. Ми читаємо: створив він з одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо, як деякі з ваших поетів казали, адже і ми з його роду. Свого часу євреї послужили тому, що не євреї, язичники, ми з вами отримали доступ до Ісуса Христа через Бога Ізраїлю за Словом Божим, яке було вручено євреям, нам було даровано спасіння по вірі.
Друзі, та третє, чому ми молимось за Ізраїль? Тому що вони потребують спасіння. Друзі, вони потребують спасіння. Апостол Павло каже у листі до Римлян 10:1. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Біблія ясна. Вона говорить, що немає іншого шляху, щоб дістатись до Отця, крім Єшуа, Ісуса. Єврейський народ не має окремого шляху до спасіння. Воно приходить тільки через віру в Месію, в Ісуса Христа. Друзі, нам потрібно постійно перебувати в молитвах за Ізраїль, щоб Бог, перше, запалив в юдейських серцях спрагу, щоб вони шукали Ісуса. Друге, щоб побачили, що багато месіанських пророцтв зі Старого Завіту виконано Єшуа. Третє, друзі, також, щоб прийшло прозріння, і вони побачили Єшуа, що це Месія, який був обіцяний у Святому Письмі. Друзі, молитись за Ізраїль означає догодити Богові, який полюбив Ізраїль любов'ю вічною. Друзі, будемо постійно в молитві за Ізраїль, за народ Божий. Нехай це буде нашим служінням перед очами Господа. Як каже пророк Ісая в 62 розділі, 6-7 вірш: «На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу, ніколи не буде мовчати цілий день та всю ніч. Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть, і перед ним не вмовкайте, і перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, і аж поки не вчинить він Єрусалим за славу свою на землі».
Друзі, молитва за спасіння Божого народу приносить благословення. Бог благословляє тих, хто в молитвах за його народ. Господь каже: я благословлю тих, хто тебе благословляє, і тих, що злословять тебе, прокляну. І благословляться в тобі всі племена земні. Друзі, нехай Господь благословить нас в цьому, а йому слава во віки віків. Амінь. Помолимось, подякуємо нашому Господу, що Ти нагадуєш моєму серцю, щоб я постійно перебував в молитвах за Твій народ. Боже, благослови, Ти бачиш, в нашій країні йде війна, Господи, також і в Ізраїлі. Тому ми можемо розуміти один одного. І прошу, Боже, даруй, щоб ми звершували в зібранні, Господи, молитви за Твій народ, Боже. Благослови Ізраїль, благослови нашу країну. Благослови нас, Господи, щоб ми були постійно в цьому, Господи, щоб ми постійно, Господи, молились к Тобі і благословляли Твій народ. Тобі єдиному слава, Тобі єдиному подяка, нашому Господу і Спасителю, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.